Ну а просто зараз із нами на зв'язку з цього приводу Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генштабу Збройних сил України. У нього запитаємося про особливості ситуації, що склалася. Пане Владислав, ще раз вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня ще раз, Христина. Отже, що стосується цієї ситуації, я уважно слухав ефір, тобто можу з цього приводу сказати наступне. Ми, як ніхто інший, зацікавлені в об'єктивному та неупередженому розслідуванні. Як відомо, зараз на місці трагедії працюють представники Служби безпеки України, Військової служби правопорядку. Саме на них покладається завдання щодо об'єктивного та неупередженого розслідування цієї трагедії.
Уже заведена справа чи відкрите провадження на даний момент?
Після Мені невідомо, чи заведено кримінальне провадження, це компетенція, в першу чергу, прокуратури. Знаю, що наші фахівці, фахівці військової служби правопорядку працюють від самого початку, як сталася ця трагедія на, на місці. Тобто ми очікуємо ті самі об'єктивні та неупереджені результати цього розслідування для того, щоб встановити винних осіб, які причетні до цієї трагедії, і, звичайно, врахувати все те, що сталося, щоб в подальшому такі випадки не траплялися.
Є надія на те, що все-таки знайдеться корінь цієї проблеми. І скажіть, наскільки загалом тема контрабанди саме з української території, не будемо зараз углублятися в те, під чиїм проводом, під чиїм керівництвом, але контрабанда з території, що підконтрольні українській стороні, має місце в окупованій території?
Ребят, ну, что будет, как бы вы видите, да? То есть у нас очень четко есть ассоциативный ряд, у нас есть люди, находящиеся в определенных позах, это скорбь, боль, страх, разочарование, танки, гранаты, патроны, все это шоколадное.
Безумовно, будь-які протиправні дії усіх громадян України, незалежно від статусу, рангу та посадових обов'язків, мають розслідуватись об'єктивно та неупереджено.
Ну, то есть все могут провести ассоциативный ряд, почему это шоколадное. У нас есть молоко, у нас есть еще много чего.
Будь-які неправомірні дії мають отримати відповідну оцінку.
Вы сейчас увидите. Я бы хотел передать слово, и пока чтобы поговорили, чтобы вот Александр Аверченко, наш один из адвокатов, который защищает военных, наш активист, громадский дияч, который это и пятьдесят первая бригада правозахисник пятьдесят первой бригады, и части айдаровцев, и многих других добровольцев.
Що стосується контрабанди в зоні проведення антитерористичної операції, то для цієї мети і створювалися ці мобільні групи, саме завдяки їх діяльності були перекриті певні канали поставки продуктів і інших речей через лінію розмежування сторін. В той же час,
Ви говорите, що мобільні групи були створені. Не вважаєте, що їх діяльність зараз під загрозою після того, що сталося, і що люди просто будуть боятися лізти туди, де на них чекає е, загроза життю, наприклад?
Доброго дня, шановні українці. Що я хотів сказати? Ми починали надавати допомогу добровольцям, бійцям Збройних сил України ще з минулого літа.
Христина, важливо пам'ятати, що у складі цих мобільних груп так само були присутні військовослужбовці Збройних сил України, її еліти, представники високомобільних десантних військ.
Коли почалися перші такі дзвіночки, думали, що просто хтось не розібрався, що це, напевно, помилка, і ми втрутимось зараз, роз'яснимо і все стане на свої місця.
Саме на них покладали завдання із забезпечення безпеки учасників цих мобільних груп.
Але, на жаль, це виявилося просто
Так само маршрути руху мобільних груп на відповідному тактичному рівні узгоджувалися.
перші ознаки системи. На жаль, главу військової прокуратури очолює той напрямок, який мав, мав визначальне значення для країни.
Все це робиться для того, щоб з одного боку забезпечити безпеку діяльності учасників мобільних груп, а з іншого боку, щоб цей процес був максимально прозорий і щоб не виникало будь-яких провокацій та інсинуацій в зв'язку з діяльністю цих мобільних груп.
Найвище звання в країні – це громадянин. Вище тіла лише громадянин, доброволець, який добровільно став на захист своєї країни, який готовий віддати найцінніше країні – своє життя.
Пане Владислав, останнє запитання, коротко, так чи ні? Чи змінилася ситуація із контрабандою і в який бік з, із зміною керівництва е, у Луганщині?
Але, на жаль, військова прокуратура зробила все за цей рік мафіозу, щоб добровольці були дискредитовані, щоб створити в суспільстві враження, що добровольці, що воїни українські – це якась ватага, напівбандитів, напівзлочинців, напівпсихопатів.
Це питання краще адресувати представникам військово-цивільної адміністрації. Питання дотримання законності та правопорядку – це компетенція багатьох фіскальних структур, які нині здійснюють свої повноваження в зоні проведення антитерористичної операції.
Це абсолютно несенітниця.
Ес бе у,
Дякуємо.
Наприклад,
да, і прочее.
Дякуємо вам.
п'ятдесят перша бригада.
Дякуємо за вашу думку. Це був Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генштабу Збройних сил України.
Хлопці були мобілізовані добровільно пішли мобілізацію.
Говорили про те, що сьогодні ховають волонтера, що загинув на Луганщині.
Вони знаходилися під, під артилерійськими обстрілами через кордон, без права і без можливості.
Він боровся із контрабандою.